Ми пропонуємо рецепт, який збереже ніжність капусти і дасть їй абсолютно незвичайний смак. Будемо готувати її з імбиром і лаймом. В результаті вийде оригінальна, досить гостра капуста, яку можна використовувати або як закуску, або як інгредієнт салату і найсмачніше, як для топінг до кускусу. Ключовий момент для того, щоб блюдо вийшло як треба. Відварювати капусту до стадії аль денте, адже готова вона повинна бути щільною і добре тримати форму. Цвітна капуста 500 г, шматочок імбиру, близько 2 см халапеньо, 1 перчик, оливкова олія, 1 столова ложка, сік 2 лаймів спеції, по 1 ч. Кожного виду, насіння жовтої гірчиці, насіння фенхелю, мелений коріандр, мелений кмин, мелена куркума. З халапеньо вичистіть насіння, подрібніть блендером до консистенції пюре, додайте чайну ложку солі, очистіть імбир, поріжте, вичавіть з нього сік. Це можна зробити, пропустивши імбир через прес для часнику, а потім віджати через марлю або через сито. Сік вилийте в кашку з халапеньо, імбирну м'якоть можна викинути. Капусту розберіть на дрібні суцвіття, надішліть її варитися, капуста буде готова через хвилину після того, як закипить, не перетримайте, інакше капуста стане занадто м'якою. Злийте воду і відставте капусту в сторону. Тепер підготуємо спеції, їх треба буде прогріти на сковороді, щоб їх аромат прокинувся, вони розкрилися і віддали потім капусті максимум смаку. Беремо невелику сковорідку, виливаємо туди чайну ложку оливкової олії і висипаємо насіння гірчиці. До речі, якщо не знаходите в магазинах звичайних, пошукайте в індійських. Традиційний елемент аюрведичної кухні. Сковорідку відправляємо на невеликий вогонь і як тільки насіння починає підстрибувати, хвилини через дві, додаємо сюди ж куркуму, кмин, коріандр, фенхель, нагріваємо трохи менше хвилини, знявши з вогню, покладіть спеції в кашку їх халапеньо, додайте сік лайма. Тепер вийшла пряною гострою заправкою потрібно заправити кольорову капусту. Перемішайте і залиште маринуватися на 1 годину. Після цього капуста готова. У страви дуже індійський смак, капуста виходить неабияк гострою. Її можна як самостійну закуску або використовувати в якості топінгу до кускусу, наприклад.